Всім привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо смачний рецепт з тунцем. Все дуже просто, все дуже легко, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож всім вам приємного перегляду, а я беруся до роботи. Для приготування цього рецепту ми починаємо з пательні. Нам потрібно трішки налити олії, розігріти її, і буде потрібна одна баночка тунця. У мене тунець в своєму соці, тому я додаю трішки олії. Якщо у вас буде тунець у оливковій олії, то додавайте зовсім трішки олії, а можете взагалі не додавати. Трішки перемішаємо тунець, поки що готуємо все на маленькому вогні три-чотири хвилинки. Тепер наступний інгредієнт, нам буде потрібна одна цибулина, нарізаємо півкружечками, або одна велика, або дві маленьких. Цибульку коригуємо за смаком, можете додавати більше, можете додавати менше, як любите. Рецепт дуже простий, використовуємо мінімум інгредієнтів, але смак дуже цікавий, тож додивляйтесь відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Цибульку ми вже нарізали, тепер дивимося до нашого тунця, він готується на маленькому вогні, додаємо цибульку, зараз все ретельно перемішаємо і будемо готувати все на маленькому вогні три-чотири хвилини. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Також не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, обожнюю всі коментарі, ваші дякую, що пишете. Залишаємо готуватися на маленькому вогні. Наступний інгредієнт у нас імбир. Потрібно буде його нарізати дрібненько. Пишіть в коментарях, чи любите ви тунець і що саме з нього готуєте. Імбир ми вже нарізали, тепер імбир додаємо до нашого тунця з цибулькою і будемо готувати на маленькому вогні чотири-п'ять хвилин, щоб всі аромати між собою поєдналися і імбир трішки зм'як. Добренько перемішуємо і залишаємо готуватися. Тепер нам буде потрібно два яйця. Даємо спеції за смаком, я додаю сіль та суміш перців і будемо ретельно перемішувати. Тепер яйця виливаємо поверха тунця і будемо перемішувати. Будемо готувати три-чотири хвилини, щоб яйце схопилося, добре перемішуючи.
Та яйце в нас вже схопилося, зараз його добре перемішуємо і вже виключаємо. Нам буде потрібно ще трішки зелені, я буду додавати кріп, можете додавати петрушку, що любите. Ми вже нарізали, посипаємо поверхам і будемо зараз накривати кришкою на три-чотири хвилини, щоб аромати між собою поєднались, і будемо смакувати. Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Це дуже файний рецепт, спробуйте приготувати, якщо ви любите тунець, тунець з імбирем дуже гарне поєднання, дуже смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Готуйте, смакуйте, всім миру та спокою, бережіть себе. Всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар.